Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз до нас доєднається, і ми з ним обговоримо ці питання. Пане Тарасе, якщо ви є, то з задоволенням скажу вам доброго вечора. З Різдвом вас! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава!
Пане Тарасе, отож, давайте почнемо з цієї заяви міністра оборони Італії Гвідо Крозетто, який каже, що ну треба вже шукати якісь рішення, там сідати за якісь столи, можливо, перемовин. При тому він сказав же, що ну такі перемовини можуть відбуватись навіть попри те, що там бойові дії можуть продовжуватись далі. Питання наступне: чи, на вашу думку, це, скажімо, його просто суб'єктивна якась така позиція, його суб'єктивна думка, чи це може там незабаром пролунати і офіційно на рівні, ну, скажімо, держави Італія?
Ну, дивіться, в порівнянні з тим, що італійці подали план Драгі протягом там в квітні 22-го року, де всі хотілки Путіна, в принципі, були враховані і подали в ООН, нічого дивного не стало. Ну, такі перемовини, я впевнений, ведуться, промацування ґрунту, що там, як, тому що є певні кола на Заході, які хотіли би повернутися business as usual. Оця стаття New York Times, до речі, подивіться, ким вона підписана, людиною за дивним англосаксонським прізвищем Трояновський, який чомусь працював в Москві і так далі. Тому ми повинні розуміти, що такі маневри завжди будуть, але тут головне питання, і я впевнений, що Захід розуміє, що Путін не готовий до будь-яких перемовин. Вони вже розуміють його тактику. Теоретично, ти почнеш з ним перемовини, одразу ж завищувати буде ставки. Там вже не буде не про 20% піти, а скаже, так віддавайте мені Запоріжжя, Донецьку область, Херсонську область, бо вона записана у мене в Конституції. Україна скорочує армію до 100 тисяч без важкого озброєння, нейтралітет і так далі. Ну, то, в принципі, вже пісня зрозуміла, як воно буде, тому що вони використовують сам факт можливих перемовин для того, щоб досягти головної зараз мети – припинити допомогу Україні. Як це буде виглядати? От теоретично починаються перемовини, так, одразу з'являються от такі міністри оборони в Італії, Західна Європа, і кажуть, давайте дамо миру шанс. І запровадять ембарго на постачання зброї в Україну, так як це було, до речі, в 2014 році. Ну і на цьому росіяни скажуть, ну все, ми передумали, перегрупувалися, відпочили і починаємо все по-новому. Тому тут все таке. Я не вірю, що Росія готова зараз до будь-яких перемовин, тому що вони відчувають силу.
Коли вони почнуть перемовини, коли буде відчутна, ну принаймні готові будуть до якихось розмов, коли буде нанесена відчутна поразка або важкий удар по них. Ну, я таким ударом вважаю не тільки звільнення якоїсь території від них, але, наприклад, знищення російських НПЗ невідомими об'єктами, які будуть прилітати на них, а це для них буде дуже боляче, тому що через санкції вони не можуть отримати таке обладнання, китайці тут їм не можуть допомогти. Або знищення портів Новоросійська. Це вже гарна перемовна позиція з боку України. Це їм буде боляче, наприклад. Тобто таке працювати. Або знищення зовсім Чорноморського флоту Росії. От нещодавно ми бачили, що СБУ представило новий надводний дрон «Мамай», вже називається. До цього був морський малюк, тепер «Мамай». Ну, там показували, що є підводний дрон з поетичною назвою «Марічка». Оце гарна позиція для розмови, тому що, знаєте, це от така росіяни по-іншому перемовлятися не будуть, щоб мали на увазі. От ви говорили, що готові росіяни зупинитися. Так, чи жаліються вони на війну? Жаліються. Чи готові вони до перемовин? Готові. Але коли задаєш питання, так, а готові ви віддати те, що вже захопили? Ні, тільки 20% росіян на це готові. Так що давайте без будь-яких ілюзій стосовно цих перемовин і так далі. Але ми повинні розуміти, що ми самі повинні бути сильнішими. Чим частіше буде переноситись війна на їх територію, чим болісніше будуть удари по ним, тим, отут я скажу, от якщо Україна знищить всі НПЗ на європейській частині Росії, оце я буду вважати, що вони теоретично вже починають дозрівати до перемовин, тому що для них це буде дуже боляче.
Ну так, але треба мати чим знищувати і мати цього всього багато, а в нас, ну, на жаль, з цим теж певні, ну, там часом проблеми відчуваються, про це говорять військові, я маю на увазі і ті ж такі дрони, які треба випускати чи терміново там витягати з тих складів, про які казав президент. Пане Тарасе, я от просто намагаюсь в даній ситуації, ну, якось не хочу, але от, тому що не позаздриш, там, поставити себе на місце президента, бо з Путіним зрозуміло, в принципі. А от якщо говорити про нашу владу, ситуація на фронті реально складна. Військові кажуть про необхідність додаткової мобілізації. При цьому ми розуміємо, що це дуже, ну, важке для президента рішення, непопулярне рішення, незрозуміло, як буде сприйняте суспільством. Тобто президент теж певною мірою, якщо можна застосувати такий термін, на розтяжці. І от, ну, за вашими відчуттями, що зараз в цьому напрямку стосовно Там розвитку ситуації на фронті і в контексті цього там розмов про перемовини, що зараз відбувається в Офісі президента?
Ну, мені важко сказати, що зараз відбувається, тому що так, в дійсності є проблеми, це факт. Але ми не так повинні мислити. Ми повинні мислити, де можемо наростити ресурс, так, де контрольовано можемо наростити ресурси. Знову тут починаємо повертатися до дронів і до виробництва власного військового виробництва. От таке питання. Як ви вважаєте, що легше можна зробити? Чи є ймовірність, що мобілізація пройде безболісно? Скоріш за все, ні. Так? Тут що легше зробити? Наштампувати заводів нарешті і починати виробництво, і що точно буде у нас в руках? Чи ми будемо стикатися з проблемою з мобілізацією? Тим більше, знову-таки, а які проблеми ми можемо вирішити? Війна на виснаження – це війна вже ресурсів, і математика вже йде. У росіян об'єктивно більше людей. Ну от більше людей. Якщо ми зможемо мобілізувати 500 тисяч, то вони і мільйон можуть мобілізувати, можуть і 2 мільйони. Я впевнений, що вони вирахували темп війни, от приблизно 200-300 тисяч на рік вони можуть витратити. Чи можемо ми витратити це? Це велике питання. І тому питання, як це вирішувати? А вирішувати тільки власним виробництвом. І далі питання виникає, а де гроші зараз брати на власне виробництво? А я вам скажу, Мінфін випускає спеціальні військові папери, наприклад, під 5% річних, Національний банк їх викуповує, гроші йдуть конкретно виробникам зброї. Це можна на виробництво зброї таким чином від 100 до 200, навіть до 400 мільярдів просто отак от запустити. Це називається кредитна емісія, фактично виробництво. Воно одразу ж запустить виробництво дронів, запустить робочі місця, а за податки розширення нашої бази і так далі. Це навіть на інфляцію не вплине, тому що у нас велике безробіття. Ось, от де треба шукати рішення. Чи можемо ми, наприклад, давайте знову таки рахувати просто по що з ймовірністю ми можемо швидше зробити? 1 мільйон дронів чи 2 мільйони дронів? Чи у нас буде проблема з мобілізацією, наприклад? Я вважаю, що перший варіант ми швидше можемо зробити. І ми тут конкретний ефект отримуємо під конкретними речами. От як мислити треба, тому що частину ресурсу, так, нам надасть Захід, але він не надасть нам зброю, яка буде переносити війну на територію Російської Федерації.
Чи можемо ми виходити з того, що масове виробництво дронів призведе до того, що ми можемо отримати паритет, наприклад, по силі військовій? Можемо, тому що ми взагалі повинні виходити з того, що солдати російської армії просто не повинні доїжджати до фронту. От якими ми повинні мислити вже категоріями.
Пане Тарасе, ви все вірно абсолютно говорите, з вами ну неможливо не погодитись, але ну як тоді пояснити от цю ситуацію? Знову ж таки, я там згадав вже так про тих 26 тисяч дронів, які лежать на складах, хоча мали бути на фронті. Про це казав президент Зеленський на прес-конференції. І от там прес-конференція завершується. Вчора, якщо не помиляюсь, Юрій Бутусов, журналіст, пише, що так, президент сказав, що вони на складах і треба на фронт. А не відбувається. Тобто не до цих пір там їх немає. Я розумію, що можуть бути якісь там бюрократичні проволочки, але ну це ж треба на вчора. Чому? От, ну, на якому рівні в нас іде збій? У вас є розуміння?
Ну, тому що Кабінет міністрів, це керувати всіми цими процесами повинен кабінет. Якщо забезпечено йдеться про забезпечення армію, а на чиїх складах воно знаходиться? Це Міністерство оборони чи військових частинах?
Це некомпетенція чи саботаж, чи що це?
Якщо навіть... Ну, це неспішна робота у нас державного апарату. Ну, дивіться, який досі живе, начебто в країні нічого не відбувається. Ви пам'ятаєте ту ганебну історію з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють на ВПК? Досі не вирішено. Місяць тому вже відбулася нарада Міністерства оборони, де вже підготували проект заяву. Знову тиша, це, до речі, доручення президента, яке Шмигаль фактично не хоче виконувати. Тут питання, а навіщо тоді прем'єр-міністр такий нам, якщо він не хоче виконувати те, що потрібно виконувати? Тобто, якщо знаходиться ці, ну, добре, якщо там по цих дронах, знову-таки, на чиїх складах, от питання, а на чиїх складах воно знаходиться? На чиїх складах воно знаходиться, то зрозуміло, а хто відповідає за постачання армії? Тобто тут треба дивитися в регламенти, і тоді буде зрозуміло, хто за це відповідає.
Пане Тарасе, тоді, ну от ще, дивіться, ми почали з вами з цього міністра оборони Італії, який сказав про те, що ну час там шукати якісь політичні рішення. В принципі, ми ж розуміємо, що ну час ну точно грає не на нашу користь. Чим довше це затягується, тим ну втома все одно буде з'являтися в наших західних партнерах, ще вибори там зараз в наступному році в купі країн. Питання, от чи ну, від чого залежить, на вашу думку, те, наскільки нас активно будуть або не будуть схиляти все ж таки до перемовин? Це там, ну не знаю, залежить від наших успіхів чи неуспіхів на фронті, від виділення чи не виділення там допомоги з боку Заходу. От як ви бачите цю ситуацію в перспективі?
Я скажу те з того, що починав. Я вам скажу, як це формулюють трампісти, і ви зрозумієте логіку Заходу. Трампісти ще всередині 22-го року, коли ще Спарц приїжджала, вона запитувала, а де військова економіка? Я вам скажу, в чому логіка. Військова економіка, як вони запитують? Якщо, а далі трампісти, якщо українці не розгортають військову економіку, значить, українці не хочуть перемагати. Якщо вони не хочуть перемагати, то чому американські платники податків повинні оплачувати цю війну, яких їх напряму не стосується? Далі, пряму аналогію я вам проведу, пряму аналогію. От ви йдете, я не знаю, вам задавав питання, я всім на всіх каналах задаю таке питання. От ви йдете в продовольчий магазин, до вас підходить молода людина, ви бачите, що не інвалід і так далі, і ну, 30-40 років десь, і просить у вас гроші на хліб. Що ви йому відповідаєте?
Чесно скажу, я зазвичай не подаю в таких випадках.
Або скажете, або скажете, іди працюй.
Ну так, з цієї причини.
От ми щойно подивилися на нас з боку Заходу. Ви повинні розуміти логіку Заходу. Чому Захід і західні країни стільки потужні? Тому що там питання: ти допомагаєш і тобі допомагають. Тобто, якщо ми самі починаємо показувати, що вкалуємо, як американці 41-го по, ну в тилу особливо, 41 по 45 рік, вони будуть допомагати. Тому що вони бачать, що вся країна йде, тому що це так побудовано у них логіки. Тоді питання допомагати, не допомагати, там стояти не буде. Так будуть перемагати певні сили. Але коли ми будемо забирати у них цей аргумент, що українці не опираються, що вся країна сидить, займається дронами, то і у них не буде аргументів, як і у Трампа.
Логічно.
У республіканців може спрацювати навпаки. Вони скажуть, дивіться, <clears throat> вони впахують, тому що ми теж впахували отак 41 по 45, а їм ми повинні допомогти ще більше, ніж це робив Байден. Тому що Байден – це той, який завалив всю, дав можливість вбивати більше українців, а ми їм допоможемо більше. Отак до цього треба прагнути.
Логічно. Логічно. Пане Тарасе, дуже дякую вам за роз'яснення. Ну, знову ж таки, якщо не все, то багато що в наших руках. От такий висновок я роблю з нашої з вами розмови. Дякую дуже за неї, за те, що знайшли на неї час. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.